Всім привіт! Сьогодні ми з вами розберемо основні правила живопису.
Це ті правила, якими користуються усі художники. І зараз ми їх на простенькому прикладі розберемо. У вас буде і гарна картина, і заодно ви дізнаєтесь багато чого цікавого і потрібного для малювання. По-перше, фарба тече туди, де мокро. Давайте з вами намочимо якусь смужечку листочка. Це в нас буде небо заодно. Небо завжди зверху темніше, донизу світліше. Зробимо такий захід сонця. Закладаємо у верхню частину фіолетовий. І як бачите, ось тут, де в нас нічого я не мочила водою, туди краплиночка не стікає. Тобто вона зупинилася. Тут вона швиденько потекла, і ось на тому місці вона зупинилася. Якщо ви малюєте і у вас утворюється ось така велика краплинка води, вам її хочеться прибрати, особливо якщо ви малюєте під нахилом, ви просто віджимаєте пензлик від водички, і він в себе вбирає зайву вологу. Потім знову віджимаємо від води, прикладаємо, і пензлик вбирає зайву вологу. Набираємо малиновий колір і продовжуємо далі малювати небо. Малиновий з фіолетовим гарно поєднуються, тому при переході буде гарний відтінок. Чим нижче небо, тим воно світліше. І ось так вологим пензликом розтягуємо цю фарбу донизу. Давайте ще раз, щоб закріпити, я зроблю ось тут якусь краплинку фарби, і ось вона потекла, і там, де в мене вже сухо, бачите, вона зупиняється і розтікається вже у сторони, тому що ось тут у мене смужка була волога, а ось тут вже листочок сухий. Це потрібно враховувати, коли ви малюєте аквареллю. І якщо ви не хочете, щоб фарба кудись потекла, треба дочекатися або поки висохне листочок, або просто його не мочити. І не забувайте користуватися палітрою. Коли малюємо аквареллю, робимо краплиночку води і в цю краплинку закладаємо колір, яким ми будемо малювати. Зараз у мене це буде фіолетовий. І чим більше води, тим колір буде прозоріший. Чим більше фарби, тим колір буде більш насичений. Для дальнього плану нам треба дуже-дуже прозорий відтінок.
І розтягуємо вологим пензликом донизу. За законами повітряної перспективи, ті предмети, які знаходяться далі від нас, вони світліші, а ті, що ближче, вони темніші і більш яскраві. Тому, коли малюємо дальні предмети, дальній план, додаємо більше води. Зараз чекаємо, поки підсохне, тому що ми знаємо, що акварель тече туди, де мокро. Наступний слой гори нам потрібно зробити теж з чітким краєм, тому чекаємо, поки висохне. Гора, яка ближче, вона буде більш насичена. І також розтягуємо цей колір донизу. Далі наступна гора буде ще яскравішою, тому ми в наш заміс додаємо ще більше фарби і робимо наступну гору. І також вологим пензликом розтягуємо донизу. Чекаємо, поки підсохне. Так, ця гора в нас підсохла. І передній план робимо дуже-дуже насичено. Набираємо ще фарби, додаємо в наш заміс. І вологим пензликом розтягую донизу. Далі нам потрібно на цих горах намітити ялинки.
І, як бачимо вже зараз, ось цю повітряну перспективу, да? Дальні гори, вони дуже прозорі, чим ближче, вони більш насичені. Це повітряна перспектива. Просторова перспектива говорить про те, що предмети, які далі від нас, вони малесенькі, а які близько, вони великі, великі і чіткі. Тому зараз ми потренуємось і побачимо, як це виглядає на картині. Дальні предмети робимо дуже-дуже прозоро. Ну, наприклад, ось тут зробимо ялинки. Коли малюємо ялинки, то малюємо такі стовбури. І по цим стовбурам малюємо такі скелетики, якби верхня гілочка, вона буде маленька, потім нижче більше, і ще більше, ну і ще більше. І потім по цим гілочкам ми робимо такі мазочки в різні сторони, крапочки, короткі мазки. Головне залишати дірочки, тому що за ялинкою видно дальній план. І наступні ялинки так само. Ось дальні ялинки робимо прозорі, а ті, що ближче, будемо робити більше і більш чітко. Якщо хочемо додати щось на дальньому плані, то знову ж таки робимо дальній план дуже-дуже прозоро. І в ялинках залишаємо такі дірочки, щоб було повітря. Тому що за голочками ми теж бачимо дальній план. Можемо додати пташок. Пташки, які дуже далеко, вони будуть дуже прозорі і маленькі.
А пташки, які трохи поближче, вони будуть більш яскраві і більші за розміром. Там ще десь маленьких додам. І ось так ми на простому прикладі розібрали з вами повітряну і просторову перспективу. Давайте з вами повторимо. Повітряна перспектива. Це за рахунок повітря, да, через те, що повітря наслоюється багатьма шарами, предмети, які дуже далеко від нас, ми їх бачимо дуже світлими і дуже прозорими. Ми їх майже не бачимо, да, тобто вони такі, як в тумані. А предмети, які близько до нас, між нами, між глядачем і цим предметом маленький шар повітря, і тому ми ці предмети бачимо дуже чітко і насичено. А просторова перспектива говорить про те, що предмети, які близько, вони великі, а ті, які далі, вони все менше, менше і менше. Ось так коротенько про важливе.